Як вам таке, пане Олеже, від Кадирова? От він знайшов час від розборок за Wildberries і каже, жаліється на Ілона Маска. Маск взагалі казав, я нічого не дарував і підозрюємо взагалі байдуже на те, чому розстроївся Кадиров, що Cybertruck відключили. І що ви бачите за тими розбірками, які зараз відбуваються просто під стінами Кремля вже, пане Олеже, недалеко?
Стосовно Cybertruck, машини від Маска, це фактично Кадиров намагається привернути увагу, переключити увагу суспільства з його розбірок Wildberries на щось інше, яке не має жодного відношення.
Ага.
Стосовно Wildberries, це дуже цікава історія. По-перше, там декілька проявів. По-перше, це прояв, це він показує, що домовленості, яких вважав, що отримав Кадиров, і угоду, яку вважав, що отримав Кадиров під час перемовин з новоорьовським блогером, з існуючим царем Московії, фактично не відбулися, і їх немає. Хоча він думав, що він черговий раз собі щось виторгував. І це становить ризики для подальшого супротиву або подальшого розборок, якщо переводити мову на 90-ті роки, розборок між Грозним та Москвою. Більше того, тут є ще набагато більше ризиків, бо якщо ми подивимося на іншу сторону, на іншій стороні проти Кадирова в даному випадку навіть не Путін, а Сулейман Керімов. Це дуже впливова людина в Дагестані.
Угу.
І це фактично міжетнічна розборка, яка може фактично взірвати повністю існуючу ситуацію на Північному Кавказі.
Ага, непогано. А може, насправді не тільки на Північному Кавказі, тому що подейкують, що Кадиров тепер ось такою своєю і поведінкою гамською, і втручаючись фактично в справи путінські фінансові, не тільки показує, що він від нього і незалежний, та й важелі впливу має більше, бо отого чоловіка Бакальчук та його ж не заарештували насправді після тих розбірок під Кремлем цього тижня. І це свідчить про те, що Кадиров і його відмазав.
Стосовно подальшого руху подій, на цьому все не завершилося. Скоріше за все, ми найближчим часом побачимо відповідні розборки або бойові дії на кордоні Дагестані Чечні на Північному Кавказі, де Кадиров буде намагатися пояснити Сулейману Керімову та його оточенню і його клієнтелі, хто тут найбільший, хто їм найважчий і хто більш впливовий.
Угу.
Це буде перша частина. Друга частина. Найближчим часом ми на Курщині взагалі не побачимо будь-яких проявів Ахмат-сили або підрозділів безпосередньо Чечні, їх взагалі там не буде. Більше того, скоріш за все, найближчим часом в Чечні безпосередньо ми можемо побачити вбивства або прояви насильства, або такої терористичної роботи проти безпосередньо представників російських збройних сил або проти ФСБ, які там все ж таки присутні до цього часу. Фактично, це початок такої собі тихої громадянської війни, навіть не громадянської війни, а національно-визвольного спротиву безпосередньо на Північному Кавказі, для того, щоб Кадиров зміг виторгувати собі якісь додаткові преференції.
Ага.
Чи чим все завершиться, поки що рано говорити, але будемо дуже цікаво за цим спостерігати з попкорном.
Та, обов'язково, да, мені здається, що тут він дійсно знадобиться, і не одна пачка, можна і солоне взяти, і солодкі, все встигнемо, і настрій собі піднімемо теж.
А взагалі у нас за останній місяць дуже цікаві події, які мало хто помічає. Взагалі вважалося, якщо Україна, чому у нас не було операції, до речі, на Курщині? Бо вважалося, що якщо ми підемо на Курщину, то Путін зможе або захоче, або зробить такий собі, пам'ятаєте, 41-й рок, священна війна.
Ага, угу.
Давайте всі вставайте під зброю, давайте її захищати. І те, що ми бачимо за оці вже скоро як 2 місяці, по-перше, він не набрався нахабності або хоробрості це сказати. Це говорить про його невпевненість, що народи Російської імперії його підтримують. Більше того, за деякими соціальними дослідженнями і опитуваннями, які ми маємо безпосередньо з терену Російської імперії, можемо сказати, цю Російську імперію ніхто захищати не хоче.
Ніхто.
Ні в Чечні, ні в Тюмені, ні в Тулі, ні в Туві. Більше того, всі перелякані і зростає зараз такий рух всередині про те, що, можливо, ця війна, вона не дуже правильна, не з точки зору, чи мали вони право нападати, чи ні, а з точки зору того, що вони не спроможні виграти цю війну, бо вони зараз отримують поразок і на Курщині, отримують удари за тисячі кілометрів від кордону Росії з Україною, і відповідно зростає така внутрішня хвиля, що, можливо, потрібно якось цю війну і завершити.
Так.
Тому правильним шляхом ми йдемо, і до Курщини потрібно ще доєднати Брянщину, Білгородщину, і тоді вже безпосередньо Російська імперія наступить новий 1917 рік.
Та. І не в одній конфігурації. Про настроєве, так би мовити, ви згадали, пане Олеже, тут теж другий день згадую, тому що за опитуваннями і за результатами проведеного, да, телефонного, так, нерепрезентативного, ми розуміємо, да, бо в країні, як Росія, взагалі мало чого репрезентативного, але тим не менше, вперше ми чуємо цифру з початку повномасштабного вторгнення, що 49% росіян, відповідно до даних свіжого телефонного опитування, проведеного там спільно двома центрами, говорять про те, що Путін повинен забрати свої війська з нашої території, навіть без досягнення цілей СВО, як вони називають війну, і просто закінчити це, бо їм щось їм, напевно, не подобається. Напевно, те, що дрони прилітають на ті відстані 1800 плюс кілометрів, про які ви згадали. Напевно, те, що Курське СВО ж іде, і евакуація іде з багатьох тих теж регіонів, де не тільки наші війська й дрони атакують. Пане Олеже, а що це з ними сталося? Щось їм... Це ж війна повернулася на територію їхньої країни, так, як і логічно має бути, так як оскільки їхній диктатор її і розв'язав. Невже щось не до душі?
Пані Ірино, це те, про що ми говоримо вже, здається, другий чи третій рік нашим партнерам, які не усвідомлюють і не розуміють, з чим вони мають справу. Не існує у Путіна загальної підтримки безпосередньо в Російській імперії. Тобто, хоча він там і сакралізована фігура, як там якийсь-небудь Бог, але там дуже специфічна ідентичність у цих націй і у цих народностей. У них специфіка в тому, що вони підтримують того, хто сильний. І не має значення, як він виглядає, хоч як Сі Цзіньпін, хоч як Шольц.
Ну так.
Це не має жодного відношення. Якщо він саме цей момент він сильний, то вони його будуть підтримувати. Знову звертаємося до вже загальновідомого випадку або прикладу Пригожин, коли його вітали в Ростові-на-Дону.
Угу.
Те саме, до речі, ми бачимо і на Курщині, коли фактично жодного прояву спротиву проти українських збройних військ там немає. Більше того, люди там вітають, і деякі навіть згадують, що вони, виявляється, знають українську мову і готові підтримувати.
Так.
І вже час думати над тим, де шукати майбутніх лідерів і хто повинен бути майбутній ці території очолити як майбутній президент. Але ще раз прояв в тому, що люди на цих теренах будуть підтримувати того, хто сильний, не Путіна. Якщо Путін проявляє слабкість, а відповідно в історії з Кадировим, в історії з Курщиною він або з Пригожиним він проявив слабкість, його більше там підтримувати не будуть. І саме тому нам потрібно і збільшувати кількість таких рейдових операцій і розповсюджувати їх не тільки на Курщину, а на інші території, які знаходяться на кордоні з Україною.
Не буду.
Більше того, одним з найперспективніших напрямків має бути Білорусь. І я поясню, чому.
Ага.
За нашими оцінками, у разі проведення рейдової операції на Білорусі спротиву там взагалі не буде.
Чому?
Збройні сили Білорусі просто кинуть зброю або перейдуть на бік переможця. В даному випадку це будемо ми, а що вони будуть зробити з Лукашенком, це вже їх справа. І це вигідно нам, бо ми поєднаємося з країнами Балтії, по-перше, а по-друге, там і тактична ядерна зброя і буде, яку Москва не спроможня швидко вивести, і вона, відповідно, перейде в рук тим, кому вона і мусить належати, в руки Києва, в руки України.
Та, пане Олеже, а з території Білорусі взагалі подейкують, що, можливо, ті дрони, які залітають бомбити арсенали і склади одні з найпотужніших, то, можливо, вони можуть і через Білорусь пролітати, а Лукашенко просто каже, я і дрони якісь летіли, я не бачу ніяких ні російських, ні українських. Можливо, Лукашенко взагалі-то вже теж хоче списати Путіна або принаймні шукає шляхи евакуації після кончини того і політичної, можливо, і реальної.
Я не думаю, що Лукашенко комфортно бути підлеглим Путіна. Він, я нагадаю, за часів Єльцина він все страждав ідеєю, що він повинен бути наступником Єльцина і стати таким собі можновладцем, стати царем нової Російської імперії. Ну, йому не вдалося, але в даному випадку це прояв того, що він все ж таки схильний до того, щоб бути незалежним володарем своєї країни. Ким він по факту на сьогоднішній день немає, бо Білорусь перейшла в стан колонії, стан окупованої території, окупованої держави.
Угу.
І в даному випадку Лукашенко має ще гірше становище, ніж той же Кадиров. Бо Кадиров, з Кадировим торгується, з Кадировим домовляється, а фактично Лукашенко перегинає через коліно і відшмагали як маленьке дитя. Відповідно, в даному випадку він, якщо він побачить, що Захід і в першу чергу Україна спроможні звільнити Білорусь, повірте, він на другий день буде під Києвом на вулиці Банковій і просити пробачення, і говорити, чим йому допомогти, і як він може бути корисним Україні, безпосередньо Європейському Союзу.
Навіть не сумніваюся в цьому я теж, чесно кажучи. Пане Олеже, ну але в Путіна є інші вірні друзі, тепер таліби. Вони на саміт БРІКС їдуть. Як вам?
Ну, по-перше, у Путіна немає вірних друзів. У нього є люди, які намагаються ним скористатися або виконують роль таких рабів до того часу, поки він є господарем.
Ні?
Тільки він втрачає силу, повірте, вони самі ж його застрелять і багато чого з ним зроблять. Так само, як це було з Муаммаром Каддафі. Відносно талібів, ну я так розумію, таліби, долучаюсь до БРІКС, фактично додають до цього конгломерату додатковий товар, додаткову продукцію, на якому вони монополістами, це в першу чергу наркоречовини, в першу чергу, відповідно, героїн. Навіщо Китаю або Південно-Африканській Республіці, або Бразилії, або іншим країнам, які входять в БРІКС, така співдружність, такі союзники, ну, я, чесно говоря, не розумію. Ну, от навіщо, для чого?
Да.
Ну стояти поруч з ними, це те що саме, ну, навіть епітети не можу підібрати.
Да, тут складно висловлюватися якось. Ну, але що ж, Росія он вже шукає бодай з кимось, хто теж її використовує. Ви праві на 1000%, пане Олеже.
Можливо, Росія в даному випадку, лише є одна гіпотеза, що Росія останні, здається, з 90 року, останні 25 років була найкращим і найзабезпеченішим і найнадійнішим транзитером героїну до Європейського Союзу. І відповідно в даному випадку вони вже є партнерами, і відповідно вони таким чином вирішили закріпити свої зусилля.
Угу.
Ну, більше жодних причин їм включати талібів до Бріксу взагалі не існує.
Ще й наркомани. Пане Олеже, президент України Володимир Зеленський говорить off record, спілкуючись із журналістами, де були представники, зокрема, і нашого медіа, що є конкретний план про те, як говорити з Російською Федерацією. Буцімто вже навіть були якісь онлайн зустрічі, будуть ще зустрічі офлайн, онлайн, але за умови лише тоді, коли Росія захоче насправді миру, а не так, як зараз, коли їй це не треба, каже Зеленський, це може працювати. І є про що говорити, може буде з ким говорити, а з ким говорити і що ж має статися, щоб Росія сама справедливий мир теж захотіла і пішла на ці переговори, бо я поки ніяких передумов і підстав не бачу.
Давайте в першу чергу зважимо на те, що і Володимир Олександрович Зеленський, і інші представники Києва, і влада говорять зараз план перемоги. Тобто немає плану миру, так званого, бо його неможливо, існує лише план перемоги. І в даному випадку Росія може сидіти, реально сидіти, не просто їх закликати, а вони десь ефемерно, можливо, десь будуть, а реально сидіти за таким столом лише в двох випадках. Перший випадок – це капітуляція.
Угу.
І з того боку на боці Росії може сидіти той же Мішустін, або якийсь з міністрів, або якийсь там представник, наприклад, Генштабу. Бо, безумовно, Путін до цього столу ніколи не доїде, ніколи за цим столом не буде, як і в Гаазі, бо він буде в сирій землі. Це по-перше. Або другий варіант, під час цього розвалу фактично військово-політичної поразки Росії, навіть до цього, скоріш за все, за тим столом перемов можуть бути присутні представники цих територій, які в майбутньому очолять безпосередньо ці майбутні незалежні держави. Там 20-30, неважливо.
Угу.
Наприклад, Пономарьов. Чому не можна розглядати Пономарьова як представник російських територій, який буде підписувати і план капітуляції, і план майбутнього створення союзу держав, там, умовно, Курської, Брянської і так далі, навколо Києва, навколо України, яка буде лідером регіону. Або, наприклад, Ахмад Закаєв.
Угу.
Чому ні?
Ну так.
Або, наприклад, Іларіонов, або, наприклад, Кара-Мурза. Я думаю, безпосередньо, якщо у нас буде бажання, ми дуже швидко знайдемо таких представників, які одразу ж погодяться сісти з іншого боку під прапорами, реальними прапорами майбутніх незалежних республік.
Однозначно, теж так нам видається, що і буде тоді і з ким говорити, і про що теж. Але спершу треба витісняти ворога на нашій землі, однозначно силою, бо тільки він її розуміє. У нас буквально 2 хвилини, пане Олеже. Скажіть, будь ласка, ви очікуєте... Так, прошу.
Пані Ірина, я з вами погоджусь, тільки є одне але, що ці процеси повинні бути паралельні.
Пов'язані. Угу.
Тобто не може бути спочатку військової нашої перемоги, а потім політичні процеси. Нам потрібно пов'язувати, і вже зараз ми повинні пришвидшувати політичні процеси, в тому числі предоставляючи нашим партнерам плани, що там, наприклад, той же Ілля Пономарьов може вже цього року сідати за стіл як майбутній переговорник від Росії, ну, за стіл перемовин з боку Росії.
Угу.
І, до речі, якщо ми це запропонуємо, уявіть собі, який гвалт і які крики ми почуємо з Москви. Як мінімум, навіть це вже буде нам приємно.
Да, однозначно, ми любимо, коли вони там суетяться і істерять, коли до них і прилітає теж і в військовому, і в політичному сенсі. А, пане Олеже, то чи очікуєте ви, що поїздка Зеленського до Штатів із планом перемоги 4+1 із все-таки нашим великим проханням, просто і потребою, чи то вже пак вимогою отримати дозвіл бити далекобійною зброєю по Російській Федерації по тилу, вона всьому цьому увінчається зараз успіхом?
Рано чи пізно у нас буде цей дозвіл. Інше питання, що ми про нього ніколи не почуємо. Ми це побачимо безпосередньо на теренах Російської імперії вже постфактум. І, скоріш за все, такий дозвіл ми отримаємо, такий прояв ми побачимо навіть не зараз, а скоріш за все наприкінці жовтня, вже напередодні голосування на американських виборах. І це в тому числі буде як додатковий факт для того, щоб вплинути на виборців голосувати за того чи іншого президента. Як це? Все повинно бути вчасно. На жаль, що в даному випадку є лише не тільки наше бажання.
Ну, так. Все повинно бути вчасно. Адміністрація Байдена зачасту обережна. Пане Олеже, це в них тільки з цим пов'язано, з обережністю, чи ще може з бажанням залишити теж якісь містки переговорні до Росії?
Це велика розмова, це велика історія. А якщо коротко сказати, у існуючій і старої демократичної адміністрації Білого дому взагалі завжди був присутній такий москвоцентричний погляд, нібито розмову між великими державами. Вони завжди намагалися знайти оце от рішення, яким чином їм домовитися, яким чином, як ви сказали, не спалити мізки.
Угу.
Одне перезавантаження під час президентства Обами чого варто.
Так. Пане Олеже, да, дійсно, дискусія велика, ну, але дякую за коротке роз'яснення. Спасибі вам за це включення, за вашу позицію, за те, що час знаходите. До наступних зустрічей. Бережіть себе.
Гарного дня.
І вам, пане Олеже, дякую. Олег Дунда, народний депутат України, був разом із нами.